Сьогодні у рамках чергового епізоду «Американської мрії» я розповім вам про транспортну систему Великого Яблука. Отже, поїхали!
Одна поїздка у підземці Нью-Йорка коштує два долари та сімдесят п'ять центів. Ну це, в принципі, не мало і не багато. Безлімітна радість на тридцять днів буде вартувати вам сто дванадцять доларів.
Нью-Йоркський метрополітен найбільший у світі за протяжністю ліній. Тільки вдумайтесь в ці цифри: чотириста шістдесят вісім станцій і триста шістдесят дев'ять кілометрів маршрутів. Близько сорок відсотків залізниць наземні. Протягом дня сабвеєм користується близько п'яти мільйонів людей. Метрополітен працює цілодобово, хоча і не всі лінії завжди відкриті.
Основним транспортним перевізником Нью-Йорка є компанія ем ті ей. Вона обслуговує як залізничні та автобусні маршрути, так і місцевий метрополітен. На балансі перевізника просто нереальна кількість залізничних вагонів. До речі, про вагони. На козирних маршрутах курсують ось такі доволі симпатичні вагончики. Що цікаво, взимку тут досить таки тепло, у той час як влітку прохолодно, адже працює кондиціонер. Також вагони обладнані електронно-візуальною системою оповіщення зупинок. На практиці це досить і досить таки зручно.
Підземка з'єднує чотири райони Великого Яблука – Манхеттен, Бруклін, Квінс і Бронкс. Так само, як усі дороги ведуть до Риму, так і усі маршрути нью-йоркського метро проходять через Манхеттен, окрім маршруту G – Бруклін, Квінс і двох човників – Франклін Авеню і Роковий парк. Переважна більшість маршрутів діляться на експрес, де поїзди зупиняються лише на деяких станціях, і локал із зупинками на усіх станціях. У зв'язку із цим лінія має три чи чотири колії. Окрім того, функціонують так звані човники і маршрути, які працюють в парі по схемі Skip-Stop. У годину пік деякі маршрути перетворюються з локальних в експреси у завантаженому напрямку, або починають ходити по додатковим лініям, за якими вони не ходять у звичайний час. У вихідні, увечері і вночі деякі маршрути скасовуються, або навпаки перетворюються з експресів в локальні. Оскільки метрополітен працює цілодобово, немає можливості виконувати ремонтні роботи в години, коли потяги не ходять. Тому при необхідності певні станції або ділянки колій закриваються на ремонт, а поїзди прямують в об'їзд.
Картка на проїзд в Сабвеї дозволяє після виходу із нього продовжити поїздку на міському автобусі, але тільки протягом двох годин з моменту проходу вхідного турнікету метро. Або ж навпаки, спочатку проїхати на автобусі, а потім, не більше ніж через дві години, по тому ж квитку пройти в метро. Таксі Нью-Йорка по праву вважається символом Великого Яблука. Звичайно ж, хто не бачив цих жовтеньких автівок, які дуже тісно влились в життя американського мегаполіса. Однак не завжди таксі є хорошим транспортним вибором, особливо в ен вай сі. Чималі корки в місті можуть стати для вас нестерпним головним болем, у той час як водій, індус чи пакистанець залюбки здере із вас останню шкуру.
Ще одним символом Великого Яблука є Grand Central Terminal. Історичний вокзал, розташований у Манхеттенському Мідтауні. Відома будівля є найбільшим у світі хабом за кількістю залізничних платформ. Їх тут сорок чотири.
Відкриття вокзалу датується далеким тисяча вісімсот сімдесят першим роком. Термінал займає площу близько двадцяти гектарів. Свого часу споруда була визнана найвидатнішим залізничним вокзалом світу на підставі його унікальної архітектури. Grand Central займає шосте місце в списку найбільш відвідуваних визначних пам'яток світу з щорічним числом туристів близько двадцяти двох мільйонів чоловік. Будівля виконана у стилі безар, який передбачає суміш ренесансу і барокко, іншими словами, поєднання строгих симетричних форм і широке застосування ліплення, барельєфів та іншого декору. Особливо вражає могутній хол головного залу, що має розміри вісімдесят чотири на тридцять вісім метрів і висоту у тридцять сім метрів, з арочними вікнами і безліччю колон. Великий прапор С Ш А був повішений тут через два дні після терористичної атаки одинадцятого вересня на Всесвітній торговий центр.